Частина перша, розділ перший. Вашингтон, округ Колумбія. Стентон Роджерс був просто створений для того, щоб стати президентом Сполучених Штатів. Це був привабливий політик, який користується любов'ю публіки та підтримкою впливових друзів. На жаль, для Роджерса його лібідо поставило хрест на його політичній кар'єрі. Або, як говорили злі язики у Вашингтоні, так трахався, що вилетів із президентського крісла. До речі, Стентон Роджерс зовсім не уявляв себе Казановою. Навпаки, до того фатального роману він був зразковим чоловіком. Він був заможним і привабливим чоловіком, який неухильно просувається службовими сходами, щоб зайняти найвищу посаду. І хоча у нього було чимало можливостей змінити дружину, він зовсім не звертав уваги на жінок. За іронією долі, дружина Стентона Роджерса Елізабет була розумною і чарівною жінкою, що розділяла майже всі його інтереси. Тоді як Барбара, жінка, в яку Роджерс закохався і з якою одружився після скандального розлучення, була на п'ять років старша за нього, звичайної зовнішності і, здавалося, не мала з ним нічого спільного. Стентон був спортсменом, а Барбара ненавиділа фізичні вправи. Стентон був товариським, а Барбара воліла проводити час удвох або у вузькій компанії. Але тих, хто знав Стентона Роджерса, найбільше дивували їхні політичні розбіжності. Стентон був лібералом, тоді як Барбара вийшла з сім'ї, яка славиться своїми архіконсервативними традиціями. Пол Елісон, найближчий друг Стентона, сказав йому: «Ти, мабуть, збожеволів, приятель. Ви з Ліз так підходите один одному, що можете потрапити до книги рекордів Гіннеса як ідеальна пара. Ти не можеш покинути це заради хвилинного задоволення». «Досить, Пол», – різко відповів Стентон Роджерс. «Я люблю Барбару і одружуся з нею, як тільки отримаю розлучення. Ти хоч трохи уявляєш, як це позначиться на твоїй кар'єрі? Половина шлюбів в Україні закінчується розлученням. Тож усе буде гаразд». Однак він виявився нікчемним пророком. Звістка про його шлюборозлучний процес була манною небесною для преси. Бульварні газети постаралися вичавити з цього все, що можна. Вони друкували історії про їхні секретні побачення разом із фотографіями любовного гніздечка.
Це тривало досить довго, а коли читацький інтерес згас, впливові друзі, які підтримували Стентона Роджерса, просто зникли. Вони знайшли для себе нового кандидата у переможці – Пола Елісона. То був розумний вибір. Хоча Елісон і не був таким привабливим і чарівним, як Стентон Роджерс, він був людиною розумною, симпатичною і з чистою репутацією. Елісон був невисокий на зріст, зі звичайним обличчям, на якому світилися щирістю блакитні очі. Він десять років був одружений з дочкою великого сталеливарного магната, і вони з Алісою були люблячою парою. Як і Роджерс, Пол Елісон закінчив юридичний факультет у Гарварді. Вони росли разом. Їхні батьки знімали на літо спільний будинок у Саутгемптоні, і хлопчики разом плавали, грали в бейсбол, а пізніше разом ходили на побачення. У Гарварді вони навчалися в одній групі. Пол Елісон добре встигав в усіх предметів, але найблискучішим учнем був Стентон Роджерс. Батько Стентона був головним партнером у престижній юридичній фірмі на Уолл-стріт. І коли Стентон стажувався там під час канікул, він домовився, що Пол працював з ним разом. Після закінчення юридичного факультету політична зірка Стентона Роджерса стала підніматися з карколомною швидкістю. І якщо він був кометою, то Пол Елісон був її шлейфом. Розлучення все змінило. Тепер Стентон Роджерс став додатком Пола Елісона. Шлях до вершини слави зайняв майже п'ятнадцять років. Елісон програв на виборах у Сенат, але на наступних виборах все ж таки зайняв сенаторське крісло і через кілька років став відомим і популярним законодавцем. Він боровся проти зайвих витрат уряду та боровся з вашингтонською бюрократією. Він був популістом і вірив у розрядку міжнародної напруги. Його попросили виступити із промовою на підтримку президента, який виставив свою кандидатуру на другий термін. Це була блискуча, пристрасна промова, після якої про нього заговорили всерйоз. Через чотири роки Пол Елісон був обраний президентом Сполучених Штатів. Перше, що він зробив, так це призначив Стентона Роджерса радником із закордонних справ.
Теорія Маршала Маклугана, що телебачення перетворить світ на одне велике село, стала реальністю. Урочистий вступ президента США дивилися супутниковим телебаченням більш ніж у ста дев'яноста країнах. У Чорному півдні, улюбленому місці зустрічі вашингтонських журналістів, Бен Кон, досвідчений репортер із Вашингтон-Пост, сидів за столом разом із чотирма колегами і дивився по телевізору передачу про посадження президента. Через цього сучого сина я втратив п'ятдесят доларів, поскаржився один із журналістів. Я попереджав тебе не ставити проти Елісона, пробурчав Бен Кон. Повір, цей хлопець уміє заворожити людей. Камера показувала величезні натовпи людей, які, кутаючись у пальто, зібралися цього холодного січневого дня на Пенсільванія Авеню. Завдяки гучномовцям, встановленим навколо, присутні були в курсі того, як відбувається церемонія присяги нового президента. Дженсон Мерлін, головний суддя Верховного суду Сполучених Штатів, закінчив церемонію та потиснув президентові руку. Президент підійшов до мікрофону. «Ти тільки подивись на цих ідіотів з відмороженими дупами», – сказав Бен Кон. «Ти знаєш, чому вони не дивляться все це по телевізору вдома, як нормальні люди?» «Чому?» «Тому що ця людина зараз творить історію. Коли всі ці люди будуть розповідати своїм дітям і онукам, що вони стояли поруч із Полом Елісоном, коли його, коли той склав присягу, і всі вони похвалятимуться. Я стояв так близько, що міг торкнутися його рукою. Ти цинік, Кон. І пишаюся цим. Усі політики одним миром мазані. Усі вони намагаються щось змінити. Бачите, хлопці, наш новий президент – ліберал та ідеаліст. Цього достатньо, щоб будь-якій розсудливій людині стали снитися кошмари. Я маю таке визначення ліберала. Це людина, яка твердо сидить на м'яких подушках. Правду кажучи, Бен Кон не був настільки цинічним, як це могло здатися. Він з самого початку стежив за кар'єрою Пола Елісона, і коли той став підніматися політичними сходами, Бен змінив своє уявлення про нього. Цей політик нікому не підтакував, він був дубом у вербовому гаю. Полив холодний дощ. Сподіваюся, це не буде ознакою на чотири роки його правління, подумав Бен Кон і уважно подивився на екран телевізора.
Президент Сполучених Штатів – це смолоскип, який американський народ передає з рук до рук кожні чотири роки. Цей смолоскип є наймогутнішою зброєю у світі. Вона досить сильна, щоб спопелити все людство, але воно також може бути маяком, який осяє світлом шлях у майбутнє для нас і для всього світу. Я сьогодні звертаюся не лише до наших союзників, а й до країн радянського блоку. Зараз, коли ми вступаємо у двадцять перше століття, я хочу сказати їм, що час конфронтації закінчився, і слова «єдиний світ» мають стати дійсністю. Будь-який інший шлях призведе до тотального знищення, і жодна країна не вийде переможцем. Я цілком усвідомлюю, яка прірва лежить між нами та країнами за залізною завісою, тому найголовнішою метою нинішньої адміністрації буде наведення мостів через цю прірву. У словах президента звучала справжня віра. Він справді так думає, вирішив Бен Кон. Сподіваюся, що ніхто не пристрелить цього хлопця. У Джанкшн-Сіті, штат Канзас, був холодний вогкий день із таким снігопадом, що видимість на дорозі номер шість була майже нульовою. Мері Ешлі обережно вела свій пікап по самій середині хайвею, де вже попрацювали снігоприбиральні машини. Через хуртовини вона запізнювалася на заняття. Вона їхала повільно, щоб машину не занесло у бік. З радіоприймача долинув голос президента. Багато ще й таких, хто замість мостів пропонує будувати кріпосні рови. Я відповідаю їм, що ми більше не можемо прирікати себе та наших дітей на глобальну конфронтацію, яка закінчиться ядерною війною. Мері Ешлі подумала: я рада, що голосувала за нього. Пол Елісон буде великим президентом. Вона міцно стиснула кермо, пробираючись крізь білу завісу. У Сен-Круа на безхмарному блакитному небі світило сонце, але Гаррі Ланц не збирався виходити назовні. Він лежав голий у ліжку в обіймах сестричок Доллі. Ланц підозрював, що вони не були сестрами. Аннета була натуральною брюнеткою, а Саллі – білявкою. Йому, в принципі, було начхати, навіть якби вони були його кровними родичками. Найголовніше, що вони були майстринями своєї справи, і Гаррі стогнав від насолоди. На екрані телевізора, що стояв у розі кімнати, з'явилося зображення президента. Бо я вірю, немає такої проблеми, яку не можна було б вирішити за наявності доброї волі з двох сторін.
Бетонна стіна, що розділяє Берлін, і залізна завіса, що оточує прорадянські країни, повинні впасти. Саллі припинила свої ласки, щоб спитати: може, мені вимкнути цей чортовий телевізор? Залиш, я хочу послухати, що він каже. Анета підвела голову. Ти що, голосував за нього? Гей, ви двоє, не відволікайтеся, закричав Гаррі Ланц. Як ви знаєте, три роки тому, після смерті румунського президента Ніколая Чаушеску, Румунія розірвала дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами. Хочу повідомити вам, що були проведені переговори з румунським урядом, і румунський президент Олександр Йонеск погодився відновити дипломатичні відносини з нашою країною. Натовп, що стоїть на Пенсільванія-авеню, схвально загомонів. Гаррі Ланц сів у ліжку так раптово, що зуби Анети вп'ялися йому в член. «Боже мій!» – заволав Ланц. «Мені вже давно зробили обрізання. Ти що, з глузду з'їхала?» «А ти чого крутишся, любий?» Ланц не слухав її. Вся його увага була прикута до екрану телевізора. Одним із наших перших офіційних актів, продовжував президент, буде призначення посла у Румунії. І це лише початок. У Бухаресті був вечір. Несподівано потеплішало, і вулиці були сповнені народу, що топився у чергах перед магазинами. Румунський президент Олександру Іонеску сидів у своєму кабінеті в Пеле, старому палаці на Калеа Вікторей, разом із шістьма своїми помічниками. Вони слухали промову президента короткохвильовим приймачем. «Я не збираюся зупинятись на цьому», – казав американський президент. Албанія розірвала дипломатичні відносини з С Ш А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Я маю намір відновити ці зв'язки. До того ж, я хочу зміцнити наші дипломатичні відносини з Болгарією, Чехословаччиною та Східною Німеччиною. По радіо було чути, як натовп озвався захопленими криками. Призначення нашого посла у Румунії буде початком всесвітньої програми народної дипломатії. Давайте не забуватимемо, що у нас у всього людства одні витоки, одні проблеми та одна доля. Пам'ятайте, що у нас більше проблем, які поєднують нас, ніж тих, що поділяють нас. До того ж, ми самі створюємо їх.
На віллі, що ретельно охороняється в неї, передмісті Парижа, лідер румунського революційного руху Марін Гроза дивився виступ президента по другому каналу французького телебачення. Я обіцяю вам, що намагатимусь з усіх сил і вимагатиму цього від інших. Овації тривали п'ять хвилин. Марін Гроза задумливо промовив. Я думаю, що наш час прийшов, Лев. Лев Пастернак, начальник його служби безпеки, відповів. Може, це тільки допоможе Іонеску? Ні, він дійсно хоче цього. Марін Гроза хитав головою. Іонеску – це тиран, так що йому ніщо не може допомогти. Але треба точно розрахувати час. Я зазнав поразки, коли хотів повалити Чаушеску. Це не повинно повторитися. Піт Коннорс не був п'яний, вірніше, був не настільки п'яний, як би йому хотілося. Він пив п'ятий келих віскі, коли Ненсі, секретарка, з якою він жив, сказала: «Тобі не здається, що вже достатньо, Піте?» Він усміхнувся і вдарив її по обличчю. «Наш президент виступає. Ти повернися до екрану телевізора», – промовив він. «Ти повинна поважати його». «Проклятий комуністе», – заволав він. «Це моя країна, та ЦРУ не дозволить, щоб ти спаскудив її. Ми зупинимо тебе. Можеш бути впевнений.